Добрий день. Ви питали мене, чи можна змінити тип реагування. Наше тіло реагує на зовнішні подразники або завмиранням, або реакціями нападати, або втікати, або взаємодіяти. І ви мене питали, чи можна змінювати реакції. Так, їх можна і потрібно змінювати, тому що часто те, що приходить, змішується з нашим досвідом, який знаходиться в системі пам'яті. І в результаті цього так працює механізм проекції. Може відбуватися, якщо щось схоже відбувається, що нагадувало колись загрозу, яка колись відбулася, то ми можемо реагувати на це, наче це зараз теж загроза. А воно не вимагає насправді, ну, нападу або втікання. Ну, наприклад, да, значить, вчителька, яка вас дуже лякала колись в дитинстві, і вона там носила якісь такі круглі окуляри, або там якусь таку дуже там гладку зачіску, і ви бачите таку людину, і у вас спрацьовує реакція завмирання, або втікання, або навіть нападання. І оцей момент, як змінити? Ну, що треба, щоб змінити власні реакції? Треба їх помітити і зв'язатися з реальністю. А на що я так реагую? Чи справді мені щось загрожує, що я починаю втікати або нападати? Чи справді ну, щось таке я переживаю, що прям як смертельну загрозу, чи я завмираю і наче так прикидаюся мертвим, мертвою або непомітною, да, хочу злитися з ландшафтом. Да, чи справді ця людина, яка мені так сподобалась, тому що вона схожа на мою там матусю або любу тіточку, а насправді вона, ну, і хочу з нею взаємодіяти, а це насправді інша зовсім людина, і вона може проявлятися не завжди безпечно. Да, тобто ви маєте помічати власні реакції, називати їх, зв'язуватися з реальністю і після цього робити вибір. Да, що нас робить людиною? Є стимул, є реакція. Да? У тварин є тільки стимул, реакція. А в нас є вибір. Оцей проміжок між стимулом і реакцією. Ми можемо робити вибір, ну, власної реакції, зв'язуватися з реальністю і вибирати. Що нам допомагає змінювати реакції? Це практики усвідомлення, практики mindfulness, це практики, тілесні практики заземлення, да, відновлення відчуття опори і зв'язку із